Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про додавання графічних зображень безпосередньо в текстовому процесорі Microsoft Office дві тисячі десять. Яким же ж чином ми будемо додавати, які взагалі бувають е, графічні зображення? Ми з вами сьогодні поговоримо про зображення, які е, є стандартні, вони є з колекції кліпів Microsoft, е, фотографії, які будемо додавати вже безпосередньо з файла з комп'ютера, от, або ж створене за допомогою засобами графічного редактора. Тобто сьогодні ми з вами будемо вставляти, змінювати, створювати графічні зображення. Яким же ж чином ми з вами будемо вставляти графічні зображення? Будь-які елементи, які ви хочете вставити десь ззовні в текстовий процесор, знаходяться в пункті меню «Вставка». І ось тут ми з вами будемо говорити про те, як вставити рисунок, вставити кліп, фігури і так далі. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до практики. І перше, що ми з вами зробимо, давайте змінимо е, орієнтацію нашої сторінки. Чому? Ну, тому що ми звикли з вами створювати графічні зображення е, на альбомному аркуші. Яким же чином це зробити? Подивіться, будь ласка, ось тут вгорі є розмітка сторінки, натискаємо. І в нас тут є орієнтація. Обираємо альбом лівою кнопочкою мишки. І ви бачите, що в нас вже змінився вигляд нашого робочого поля, нашої сторінки. Далі ми натискаємо пункт меню «Вставка». О, і е, вже безпосередньо тут ми з вами будемо вставляти наші малюночки. Перше, що ми з вами вставимо, давайте вставимо картинку, стандартну картинку, е, яка є е, безпосередньо е, в цьому продукті. Далі, е, ось тут, ну, в залежності від версії, звичайно, але поки що ми нічого не бачимо. Яким чином нам потрібно шукати ці картинки? Ми натискаємо «Почати» ось тут, і в нас з'являються ось такі вже всілякі цікаві картинки. Натискаємо лівою кнопочкою мишки, і в нас з'являється і Дід Мороз, і тракторець, і якийсь автобус там шкільний американський і так далі. Що ми можемо з ними робити? Зверніть увагу, що відразу у нас відкривається вкладка «Формат», робота з малюнками. Ми можемо змінювати їх положення. Ось тут в тексті, де буде знаходитись наш, наша картинка, наприклад, ось тут. Цю давайте розмістимо в іншому кутку, наприклад, ось тут. А цю давайте по центру. Ось так. Ви бачите, автоматично вже в нас розміщуються наші картинки. Якщо ми десь натиснули вже, щоб писати текст, то ми відразу не можемо працювати з цими картинками, ніяк їх змінювати. Нам слід знову натиснути лівою кнопочкою мишки на Них. Далі, що ми можемо робити далі? Ось тут е, е, цікаве, що є, це є стилі цих малюнків. Ми можемо обрати будь-який стиль, і ви побачите, яким чином вже відразу зміниться ваш малюночок. Ось так дуже гарно ніби в рамочці. Так? Далі. Е, можемо змінювати границі цього малюнка, тобто вставляти е, вже безпосередньо, бачите, ось такі такі різнокольорові рамочки. Можемо тут створювати і е, різну товщину робити цієї границі. Бачите, я змінюю, і ось змінюється наша така рамочка. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо зробити, щоб була не суцільна лінія, а якісь штрихи, наприклад. От, і так далі. Е, наступне, е, ми можемо е, безпосередньо його ще е, перевертати в різні сторони. Наприклад, ось тут є повернути вправо, бачите, на дев'яносто градусів, ніби його поклали. Е, існують ще певні ефекти для малюнків. От, е, заготовочки вже є різні. Наприклад, ось так, бачите, ніби лежить. Е, існують е, рельєфи, повороти, тінь, е, віддзеркалення якесь, наприклад. Ось таким чином ми з вами можемо е, вставляти стандартні малюночки і безпосередньо їх форматувати. Давайте все виділимо, контрол А і натиснемо Delete, приберемо. Так, цю вже, е, це віконечко ми можемо закрити. Далі, давайте спробуємо вставити вже е, малюнок із файлу. Натискаємо рисунок і шукаємо якісь зразки зображень. І, наприклад, там якась коала, двічі на ній натиснули. Дивіться, що ми можемо робити. Те, про що я не розповів раніше. По-перше, змінювати розміри дуже швидко і легенько. Тобто ми натискаємо на, наводимо курсор мишки на вузол ось цей, бачите, в кутку, і тягнучи лівою, лівою кнопочкою мишки в бік, ми змінюємо розміри. Якщо ми змінюємо по діагоналі, то змінюється і висота, і ширина. Можемо так само змінювати просто по бокам. Є ще один маркер у нас тут, маркер обертання. Коли ми, ви бачите, черв... зелений, перепрошую, кружечок, ми наводимо курсор і з'являється ось така стрілочка. Натискаючи ліву кнопочку мишки, ми можемо обертати наш малюночок так, як нам зручно. Давайте ще його зменшимо. І ось таким чином ми можемо вставляти будь-які зображення сюди вже безпосередньо з файла, який є на комп'ютері. І так само можемо додавати якісь ефекти. От, Е, заготовочку якусь можемо примінити. Ось так, наприклад, так? От, і так далі. Е, наступне, про що ми з вами поговоримо. Е, видаляємо, натискаємо клавішу Delete. Ми з вами спробуємо вже створити самостійно е, малюночок. Знаходиться він ось тут фігури. І е, цей малюнок в цьому редакторі створюється за допомогою е, графічних примітивів. Тобто за допомогою тих фігур, які тут є. Яким чином? Ну, ми обираємо якусь фігуру, наприклад, смайлик. І, натискаючи ліву кнопочку мишки, ми тягнемо його в бік. Далі. Тут вже є відразу стилі фігур. Ось тут ми можемо обирати будь-який стиль, який вам до вподоби. От. Можемо обирати самостійно якісь кольори. Можемо, наприклад, дивіться, давайте ось на прямокутничку на такому я покажу. Що в нас тут є? Які є заливка? Є кольори. Ну, от немає, наприклад, в нас такого кольору, який нам подобається. Нам слід натиснути е, інші кольори заливки. І ось тут ми вже можемо обирати той кольор, який вам до вподоби, натиснути клавішу ОК. Це заливка фігури. Але ще ж є й контур фігури. Так само зверніть увагу, що контур фігури у нас іншого кольору. Далі, ну про це пізніше. Яка ще є заливка? Ще є заливка малюнком. Ми можемо вставляти сюди якийсь там малюнок, якась квіточка. Бачите, що в нас залило ось цим малюнком. Наступний спосіб – це градієнтна. Ми можемо обирати заливку за допомогою градієнту. От. І текстура. Ми обираємо там якийсь, наприклад, щось таке незрозуміле, якесь дерево, мабуть, тирсоплита, незрозуміло. Ось такі, в общем, можна. Да? Далі контури. Таким чином, знову ж таки, ми можемо змінювати різні кольори для контурів. Ми можемо змінювати е, товщину контура. Пам'ятаєте, так? От, ну і зрозуміло, ми можемо змінювати штрихи. Ось таким чином. Е, що ми можемо робити? Знову ж таки, е, ефекти так само можемо змінювати от, для даної фігури. Ну і так само її можемо повертати, змінювати розміри, от таким якимось чином, обертати і так далі. Давайте ми зараз з вами спробуємо створити е, простий малюночок за допомогою геометричних фігур, ну, наприклад, побудувати якусь хатку. Отже, обираємо ми спочатку з вами е, прямокутничок, так? Е, відразу можемо зробити його заливку якусь таку Е, обрати, яку нам завгодно хочеться. Ну, якось така. Ось така хай буде. Контур. Давайте ми е, скажемо, що тут немає контуру. От. Далі вставляємо кришу. О. Е, знову ж заливаємо якимось кольором. Давайте зальємо. Чи також виберемо текстуру? Ні, давайте краще колір. Е, немає мені такого кольору, не подобається, якийсь такий сіруватий. Давайте зробимо. І е, контур так само приберемо. Немає контуру, скажемо. Е, давайте вставимо віконечка тепер. Е, фігуром. От. Вставляємо одне віконечко. Копіюємо його. Правою кнопочкою. Вставляємо ще одне. І давайте ми е, зробимо так, що е, заливки немає. Немає заливки. А то ще, ще краще, мабуть, давайте білу зробимо заливку, що у нас ніби таке віконечко. І контур. Контур хай буде якийсь, може, сірий. І так само тут контур сірий, заливка біла. Є. Е, сходи давайте ще з вами зобразимо. Ось так. От, е, відразу зробимо е, заливку якусь таку. От, скопіювали. Ставили контрол В, вставити. Змістили, змінили розмір. І ось у нас вже такі сходи. Ну, давайте приберемо заливки, хай також не буде. Ой, точніше, контура хай не буде. І ось такі вже у нас сходи. Ну, уявляємо, що це е, вхід збоку. От. Ну, ось таким чином ми з вами вже намалювали і е, наш будиночок. Ну, давайте намалюємо ще лінії на віконечках. Ось так, давайте буде відкриватися наше віконечко. Контур. Ось такий, товщину давайте збільшимо. Ага, контур давайте світлішим трішки зробимо.
Ну, ось так. Давайте ми тепер її скопіюємо. контрол C і вставимо контрол V. Є в нас ось така лінія. Тепер нам потрібно її ось так повернути. І назад зробити ось таку квартирку. Ось так. Ну, ось таким чином ми з вами вже навчились створювати прості е, графічні зображення за допомогою, знову ж таки, фігур. Е, є багато тут вже вбудованих різних фігур. Можна відразу там автоматично сонечко якесь там намалювати. От, зробити його якимось таким. Е, хмарку можна якусь вставити. Ось десь тут є біля сонечка. Можна також зробити якусь ось такою. Ну і так далі. Отже, сьогодні ми з вами вставляли зображення, вставляли е, стандартні картинки, вставляли вже е, зображення з файла і створювали безпосередньо вже зображення в цьому текстовому процесорі. Дякую за увагу, будьте розумними.